Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Вирішив поділитися з вами ще одним таким цікавим придбанням, яке я придбав нещодавно і хочу вам показати. Чому саме на вулиці? Тому що, роблячи деякі відео, я зрозумів, що мені потрібне освітлення, мені потрібно прикупити лампу, тому що в будинку виходить не дуже якісне відео. На вулиці воно виходить краще. Сьогодні хоч і похмура погода, трошки потепліло, близько 10 градусів тепла, але все ж таки кольори і стан радіоприймача, який я вам хочу передати, краще передасться саме тут, при такому освітленні. Придбав я все саме свіже моє придбання, отакий от Grundig-Majestic 3265, старшої людини, вискочив свіжий, довго не стояв, вискочив за 125 доларів. Я людині зразу ж таки написав, кажу так і так, зацікавлений, готовий придбати, чи ви готові торгуватися, чи ні. Людина мені відписала: давай пропонуй свою ціну, що ти хочеш, ну, що ти пропонуєш. Я людині написав 80 і забираю сьогодні. Людина відписала мені одразу, каже: слухай, давай ні твоє, ні моє, 100 і забирай. Я кажу, добре, окей, домовились. Я приїхав до цієї людини, виявило, він мені ще написав, типа, що 100 і забирай, і ще один такий нюансик, що він являється оригінальним власником. Це приїхав дід, що він його якби і сам придбав колись давно дуже. І зберігався він в нього всередині. Я приїхав, ми з ним поговорили, постояли трошечки. Зараз ще вам секундочку. От, дивіться, він мені потім додав таку коробочку, яку можете бачити. В коробочці є запасні лампи і шнур. Це все він мені додав. А він ще поцікавився, для чого. Я сказав, що я типу, якби зніму відео, цікавлюсь, от таке покажу людям, зніму відеоогляд. В описі також йшлося, що радіоприймач несправний, він не працює, тобто він зовсім-зовсім не працює. Ну, для мене це не перешкода, я думаю, його запустити не буде складно, при тому всьому, якщо людина сказала, що зберігала всередині, колись давно він працював. Декілька слів про цей радіоприймач. Я полистав різні сайти і характеристики. Ну, тут ми бачимо 4 хвилі. Приймач початку 60-х, це 61-62 рік, Німеччина виробник, але вироблялося от саме назва Majestic, це тому що Grundig більш звучить так по-німецьки, і американські люди не зразу сприймали його. І щоб його краще сприймати, Grundig додав Majestic. Це тобто для ринку Америки, спеціально для ринку Америки. Ще одне, що я прочитав, що він видає 7 Вт. Хоча я сумніваюсь, тому що тут стоїть одна вихідна лампа і тут однотактний підсилювач. А ні, бачимо EL95 двохтакт. Я помиляюсь, перепрошую, я його спутав з іншим.
Можливо, і є 7 Вт. Можливо, є. Тут навіть ще цікавіше, я би хотів спробувати, як він звучить. Я його насправді не запускав і не можу сказати, яка причина. Я просто привіз і сьогодні вам просто, от як є, знімаю запис про те, в такому стані, як я його придбав. Ми сьогодні спробуємо його включити, хоча я вам нічого не обіцяю, але ми його спробуємо ввімкнути, щоб ми могли почути і переконатися на власному досвіді, що він несправний. Давайте поглянемо ззовні, як він виглядає всередині. От бачите, дивіться, зверніть увагу, от бачите, отакі катушечки і на Телефункені зустрічаються. При тому всьому деталі. Тут також, от бачите, лампа Мулар. Нехай вибачать, якщо я неправильно скажу, але він мені в комплекті, о, англійські лампи дуже хороші, хтось мені переписав. Тобто тут лампи замінені, тому що всі лампи тут стоять різнобой. І він підписані стікери. Я думаю, що це підписував не господар, а хтось, хто йому щось допомагав. Тому що, бачите, дротики паяні. От. Можливо, причина в цьому, можливо, не знаю. Це якби може бути не заводське. От є окиси. І тут в комплекті, які він мені дав лампи, тут є, зараз тут десь бачив я AX12, от, ECC83, і вона була, ця лампа, вона всередині, і вона була у нас Telefunken. Тобто це дуже хороший такий дзвіночок. Також лампа RCA і вихідні лампи EL95 у нас також стоять Telefunken. Тобто це одні з кращих ламп. Одні з кращих ламп. Також тут присутні, можливо, хтось не бачив, я вам скажу, загляньте, зайдіть на мій канал і погляньте, електростатичні твітери, тобто пищалки електростатичні. Дуже цікавий принцип роботи. От саме вони, бачите? Саме вони. Дуже цікавий принцип роботи. Зайдіть на мій канал, знайдіть відео електростатичні пищалки, ви будете здивовані. В них нема ні обмоток, нічого. Вони працюють на принципі електростатики. Цікава річ, я там як можу розказую, показую, що вони собою представляють і за яким принципом працюють. От. Ми зараз його розібрали, дайте мені хвилинку, я зараз під'єднаю живлення. Я під'єднав живлення, поки що нічого не бачу. Давайте спробуємо. Якась кнопочка включає, виключає. Давайте спробуємо вімкнути АМ, скрутимо нашу гучність. І дуже цікава річ, чим він мені подобається, що це невеликий, з великим гучномовцем, невелике радіо. Насправді це дуже-дуже класно. Лампочки засвітилися. Бачите, підсвітка, одна лампочка відсутня у нас, а інша світиться. Вихідні лампи всі світяться.
От, бачите? Все в нас світиться, все в нас там, як би я сказав, горить. Давайте спробуємо, чому і як. Можливо, нам пощастить. Але ми не чуємо нічого. І також, дивіться, бачите, тільки нижня шкала рухається, а верхню треба буде... Тобто я навіть підозрюю, що тут накал на лампах є, але, можливо, згорів випрямляч. Я так підозрюю, тому що ну, взагалі не чути нічого, абсолютно. Ми бачимо сліди, хтось тут ліз, але я думаю, хтось щось там покращував, як він думав, тому воно би повинно було працювати. Але воно не працює у нас. Тому треба буде дивитися. Тобто, як він сказав, гучності немає. Ми дали досить багато часу, лампи вже 100% прогрілися. От, але гучності ніякої немає. Ані, перепрошую, шкала працює просто на різні ці. Коли ми переключаємо іншу, то воно переключається. Це дуже добре. Я вже вам також показував в одному із своїх відео. От сьогоднішнє придбання, яке я вам сьогодні хотів показати. Поки що на даний момент нічого нового не можу про це сказати, якби він в мене самий новіший. Я ним займусь, як буде вільний час, я його розберу, достану шасі і спробую визначити, в чому саме поломка. А на даному етапі він відправляється до мене в гараж чекати своєї черги. Пишіть свої враження, пишіть свої думки відносно цього, подобається вам цей радіоприймач, не подобається. Можете поглянути, бачите, який його стан. Лак не ідеальний, але в дуже хорошому стані. От якщо придивитися, там є маленькі такі якби недолічки є, але його можна брати зараз от в такому стані, як він є, якщо він працюючий, класти в будинок і насолоджуватись музикою. Він справді буде працювати і він насправді буде приносити вам задоволення навіть своїм просто виглядом. І я підозрюю, от бачите, тут удари по лакові є, і якщо взяти розчинником промити, а потім залакувати, це можна ці затачапити, тобто якось трошечки відновити. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, вподобайка, підписка і ваш коментар. Тому що більша половина, навіть не більша половина, біля 70-80% відео дивляться не підписані люди. Підписуйтесь для того, щоб інші могли також переглянути цей канал. Чекайте наступне відео.